От тут у нас є весняна прививка. О, бачите, в цьому місці, якщо вам. Це є весняна прививка. От тут бачите, де місце зростання. Верхню частину ми її вже забрали. Тут внизу хвої нам вистачає. Ми забрали те, щоб стимулювати ріст нашого живця. На, в даному випадку тут у нас було не прижилося. Тоді ми зробили ремонт, вставили дві хвої. Це була сьогоднішня прививка, ранішня. Тут вставили ставочку і тут другу ставочку. Це нижнє забрали для того, щоб краще дати доступ соку до наших живців. На даний час ми бачимо місце прививки весняної, яка не прижилася. І ми будемо її ремонтувати, але вже прививати на свіжому прирості зеленому. Прищепу беремо з сусідньої рослинки шаровидної. Знімаємо хвоїнки, іголочки. Залишаємо тільки на кінці невеликий пучок. Тут теж, але знімемо їх з західної сторони, щоб вдень сонце менше пригрівало. Обов'язково дезінфекція. Дезінфекція, як я вам вже казав, то є звичайна домашня самогоночка. Робимо зріз. Зріз робимо до деревини. Щоб, секундочку. О, щоб нашому язичку був кора, камбій і початок деревини. Ну тут дуже погано видно, що веслується. Ви бачите, тут є і деревина. Тепер беремо наш череночок, знімаємо з нього тільки кору. Так, отут в цьому районі ми вже бачимо, показалась наша деревина. Тепер внизу переходимо на клин.
І з зворотньої сторони знімаємо тонесеньку полоску шкіри. Шкіри і частину камбія. Так, щоб камбій зелений залишився у нас. Вставляємо на місце, закріплюємо резиночкою. Так. В зв'язку з тим, що зараз літо, суха погода, щоб нам не засихало місце зриву, зрізу, ми ще їх забезпечимо від пересихання такою спеціальною плівкою. Це можна цю операцію виконувати звичайною плівкою, як більшинство садоводів. Ну, у нас за наявності цього користуємося цим. Як це на, сильно на результати прививки не впливає. Ну, ви побачили, як ремонтується сосна. Це літ, називається літня прививка. Сьогодні у нас є е, п'яте е, липня. Е, літня е, перепрививка по зеленому живцю, по зеленому прирості. Ще не здеревілому, здерев'янілому, а по зеленому. Ще перейдемо сюди вниз. Тут у нас е, ялинка звичайна, е, привита на ній голуба глаука глобоза. Прививка була весняна. Зараз ми бачимо отут, якби наш черенок притронувся в ріст. Для того, щоб стимулювати йому ріст повністю, ми не маємо можливості зрізати верхню частину через те, що нижня частина дуже мала і просто сама ялинка сама по собі засохне, бо не буде правильно фотосинтезу. Для цього ми верхушку якби її зріз... залишаємо, але зменшуємо кількість бокових гілочок.
І стараємося вирізати всі ті, які можуть бути конкурентом для центрального стволика. В даний час ми бачимо, приріст вона дала, але в якому стані, як вона зрослася, чи вона зрослася повністю по всій площині, чи тільки в одному місці, ми ще не знаємо. І для того ми верхню частину цю не забираємо, для того, що якщо вона нам неякісно зростеться, буде неякісний шов, тоді ми будемо ремонтувати, робити перепрививку вище. Чи на цьому, чи на цьому місці, чи осінню, цією осінню, чи слідуючою весною. І через те, як рекомендується цю залишити як запасний варіант ще на, на будуще. Тут, бачите, ми верхню частину зрізали через те, що по тому, який приріст за цих два місяці у нас, значить вона зрослася повноцінно, значить там шов буде нормальний, і ми вже з більш спокійною душею можемо зняти верхню частину, щоб стимулювати ріст нашої прививочки. Сьогодні ми вам показали результат нашої весняної прививки. То, що не привило, не прижилося, ми ремонтували, ну, ремонтували, називається прививка по зеленому приросту, не по здеревілому, а по зеленому. А осінню буде у нас основна прививка у кінці серпня. Будемо прививати основні рослинки. Думаю, що ми зможемо вам показати нашу осінню прививочку. Так що дякую за увагу і всього найкращого. До побачення.